Вороги України. Абрамович, смотрящий за Харковом від О П З Ж. У дві тисячі п'ятнадцятому році при Харківській міській раді утворюється новий виконавчий орган, який уповноважений здійснювати наглядово-контрольні функції в сфері будівельно-архітектурних та земельних відносин, Департамент територіального контролю та земельних відносин. Саме тоді деякий Сергій Сергійович Кузьмін став заступником міського голови з питань цифрової трансформації. Ні для кого не є секретом, що Кузьмін є людиною сірого кардинала О П З Ж Ігоря Абрамовича. Не дивлячись на те, що Кузьмін є заступником з питань цифрової трансформації, він отримав повноваження на управління зовсім іншою сферою місцевого адміністрування, яка абсолютно не пов'язана з його посадовими обов'язками. Так, на початку повномасштабного вторгнення Р Ф нардеп-мільярдер таємно виїхав до столиці країни-агресора Москви, а вже після до Австрії і Монако, де його досить чітко зафільмували українські журналісти. Зв'язки Абрамовича з Р Ф вже ні для кого не є секретом. Ба більше, подейкують, що чоловік має відповідне громадянство ворога. Та й загалом все його оточення.